Можете сідати собі, будь ласка. Можете закрити двері, щоб звідти не йшов холод. Пане Роман, зайдіть, будь ласка, в захисті, там треба буде, напевно, допомогти. Зайдіть, зайдіть до отців, скажіть, що ви поможете. Отже, сьогодні з вами будемо говорити на таку делікатну тему, про яку мало, на жаль, чуємо в церкві. І насправді боїмося говорити про це, ізолюємося від цієї проблеми. Сьогодні ми з вами поговоримо про наших ворогів. Чи маємо ми насправді тих ворогів? Що означає ворог і ворожнеча? Чи правильно ми це розуміємо? Отже, ми бачимо, що з моменту гріхопадіння Адама і Єви одним з наслідків гріха є ненависть і ворожнеча. Ми бачимо ту ненависть, заздрість, яка переросла у ворожнечу між Каїном і Авелем. Ми бачимо, що ворожнеча набула масової, масового значення вже в момент виходу ізраїльського народу з полону. Ми бачимо, що ізраїльтяни коротко, чітко і ясно знали, хто є їхні вороги. Тобто, або хитити, або моавитяни, або інші народи, народності, з якими Бог давав протистояти Ізраїлеві. Отже, ми бачимо, що ворог – це є особа. Ворог – це є особа. І ми бачимо, що розвиток цієї ворожнечі є присутній також в Святому Письмі, де чітко видно, де є добрі люди і де є вороги. Але все міняється з моменту приходу Ісуса Христа. Чи мав Ісус ворогів? Мав чи ні? Мав чи ні?
Ну, не чую. Мав. Але чи Ісус був ворогом комусь? Ні. Два моменти. Перше – це ворог, і друге – це ворожнеча. Дуже суттєві моменти, які світ прагне об'єднати або ізолювати. Щоб ми об'єднали ці два поняття. Ісус коротко, чітко і ясно показує нам, хто є насправді нашим ворогом. Тому що ми не помічаємо одну єдину річ. З моменту початку історії спасіння Бог Отець каже слова, які мають запасти нам в душу. Коли Він звертається до Адама: «Я покладу ворожнечу між тобою е, і твоїм потомством, між жінкою і її потомством. І її потомок зітре тобі голову». Тобто Бог конкретно показує, хто є нашим ворогом. Хто? Диявол. Диявол насправді є нашим ворогом. Але що робить диявол? Диявол не стає віч-навіч протидію з нами. Йому цього не потрібно. Він ніколи не стане проти тебе, тому що ти, знаючи ворога, будеш його остерігатися, будеш його боятися і не захочеш нічого мати з ним спільного. Правда? Маєш таких ворогів, яких насправді, можливо, зараз навіть любиш, прощаєш, все, але просто не хочеш з ними більше мати нічого спільного. Маєш таких чи ні? Напевно. Диявол не хоче виглядати перед нами насправді як той монстр, як ворог. І він діє через іншу людину. Чому? Щоби ми зненавиділи ту людину. Бачили ворога не тим, ким він є насправді.
Бачили ворога насправді не тим, ким він є. Щоби ми озлобилися проти людини. А Ісус каже коротко, чітко і ясно. Бо ви маєте боротися не проти тіла і крові, а проти духів піднебесних. Знаєте, одного разу були в Бучачі, запросила нас одна наша колишня, на жаль, представниця спільноти. І вона нас запросила до себе додому і показує свій, свій маєток. І потім каже, от дивіться, отут у мене є одна сусідка, вона така дуже гарна, добра, все. Дивіться, а ця сусідка, вона постійно на мене ворожить, вона постійно мене проклинає, вона щось має проти мене. А там є ще одна сусідка за п'ять е, будинків, яка також на мене ворожить, яка також має щось проти мене, тобто є її ворогом. А я кажу, звідки ви знаєте, що ця жінка на вас говорить? А так всі кажуть, ворожить. А так всі кажуть. А я кажу, кого ви ненавидите? Та я не ненавиджу, але я знаю, що вона на мене... Тобто ненависть є. Хай не буде ворожості, але ненависть вже є. Диявол хоче, щоб ми зненавиділи людину. Диявол хоче, щоб ми зло не побачили таким, яким він є насправді. Чому диявол найчастіше хоче пересварити людей? Щоби сам умити ручки і сказати «ні, я чистий, тут нічого нема». Правда це? Я чистий. Він стоїть за тими люди, людьми і спокушає, щоб вони ворогували проти нас. Він за ними стоїть. І чи бачимо ми за плечима цих людей диявола, брехуна, адже ж диявол означає брехун, або сатану, тобто супротивника, не Бога, а нас, нашого супротивника. Якщо ми це бачимо, ми починаємо розуміти і любити наших ворогів, бо вони є слабкими, вони є в моменті зараз тої брехні, яку нав'язує їм диявол. І вони цього навіть не помічають, що вони є інструментом.
Коли Ісус каже в одному з Євангелій: благословляйте своїх ворогів, а в іншому в Євангелії від Матея каже конкретно: а я кажу вам, це означає настирливо, моліться за ворогів ваших. Чи правильно ми розуміємо те, чого Бог бажає від нас? Що означає благословляти своїх ворогів? А най буде йому добре? Так чи ні? Ні. Благословляти або ж молитися – це бажати найбільшого щастя і найбільшої добра для цієї людини. А яким є най... однозначно в Бозі, а яким є найбільше, найбільше добро для людини? Що є найбільшим добром для людини? Що? Осягнути Царство Небесне, отримати спасіння. Чи насправді ти готовий стати в пролом за свого ворога, щоби Господь дарував йому спасіння, щоби Господь не забув його, щоби ця людина правдиво покаялася і осягнула Царство Боже? Чи наша молитва виглядає так: Господи, я проти неї нічого не маю, але ти сам розберися з моїм ворогом. Так, ти знаєш, як я тобі, а може ще й підкажу, як розібратися з моїм ворогом. Як виглядає наша молитва за ворогів? Чи насправді бажаємо правдиво добра для наших ворогів? Чи ні? Чи вміємо ми полюбити ту людину? Бо ми маємо боротися не проти тіла і крові, а проти духів піднебесних. Не проти тіла і крові. Диявол що робить? Ми починаємо ненавидіти людину. Людину. І немає любові. Гріх ненавидіти, але грішника любити. Знаєте, минулої неділі мав таку, таке реальне досвідчення. Наш сусід, який є суддя господарського суду Івано-Франківська, Є до... насправді був, ну як, сусідом, добрим сусідом, мали добрі з ним відносини, все чисто так, як по-людськи. Він не приймав ніколи нашу християнськість, він завжди насміхався з того, що ми молимося. Але сталося так, що минулого року він побудував трьохметровий паркан, і цей паркан на п'ятдесят сантиметрів вийшов на дорогу. Ми всі йому сусіди делікатно казали все, що ну, ну, якось не роби того все. Він сказав, а у мене так по плану сходиться. І знаєте, в неділю, він в суботу, цілу суботу вони щось там робили. Ми насправді, я настільки був зайнятий, бо я відправив своїх до погоні і мав вдома поратися. Я навіть на вулицю не виходив. В неділю вже збираємося якраз їхати на спільноту в Бучач. І що ви думаєте? Я дивлюся, а наш сусід залив на куті свого паркана ще тридцятисантиметровий стовп, який ще на тридцять сантиметрів вийшов на вулицю, ніби опорний стовп, щоб йому не розвалили паркан. І тут виходить цей суддя, і я кажу, ну слухайте, ну дивіться, зараз ні, ні тут ні грузова вже машина точно не заїде. То нереально. Я кажу, ну що ви таке зробили? І так, знаєте, жартома кажу, ну хоч не робіть з моєї сторони е, такий стовп, бо я просто не зможу виїхати на машині. Він так посміхнувся, як? Та я вже арматуру купив. Буде там стовп і все. Я кажу, слухайте, ну не робіть цього, ну прошу вас, я просто буду обдирати дзеркала, я не зможу виїхати. Він так подивився, каже, а чого я маю думати про тебе? Я маю думати так, аби мені добре було. І тоді я кажу таку фразу зі Святого Письма, і зауважте, чому в нас такі великі проблеми. В Второзаконні сказано, проклятий всякий, хто пересуває межу, межу землі. І я йому кажу цю фразу. А він каже, а я в тебе не крав. Я кажу, ви не в мене. Кажу, ви в держави забрали. І така фраза звучить, а в держави можна. І це мене вразило. І потім він каже таку фразу, я кажу, слухайте, я нічого не буду робити, я вас дуже прошу, по-божому прошу, не робіть цього, бо просто не зможу виїхати. А він каже, а ти мені ці релігійні штучки, ні, я знаю тут ваші ті релігійні штучки, каже. І знаєте, ми просто почали молитися, Саша свідок, і все, ми поїхали е, на спільноту. І що відбувається? Цієї ночі хтось, ми не знаємо хто, Зніс верхушку його трьохметрового паркану, розбив вдріб'язки. Не ми. Але що робить диявол? Перший раз в житті я говорив з людиною без ненависті. Щиро вам признаюся. Це було настільки тоді в неділю розмова в любові, що я вам просто передати не можу. І тут ми дивимося і зразу ж, як ви думаєте, на кого він думає? І все. І дивіться, що робить Господь. Що сьогодні, їдучи на молитву, я вже вигнав з гаража автомобіль, поставив і дивлюся, ззаді фари мигнули, під'їжджає він. Він з автомобіля не виходить. Я підходжу до нього, відкриваю сам дверку і просто кажу: пане Володимир, повірте, це не я. Він на мене дивиться і каже: як не ви? Ви один, хто мені сказав правду з усіх сусідів. І кажете, що це не ви? Люда приходить і каже: ну слухайте, ми руку на Біблію можемо поставити, що це не ми. Були вдома, а дійсно я чув десята по десятій вночі якісь звуки, що хтось щось валив. Отже, дивіться, про що я вам хочу сказати. Ми йому сказали правду, такою, якою би вона не була, але диявол найголовніше хоче, щоб ми мали реального ворога, і щоб ми в людині бачили не дитину Божу, якою би ця людина не була, навіть останнім грішником, а які він робить казуси, щоб ми протистояли тілу і крові. Наступне питання. Чи будемо, чи маємо ми ворогів? Ми не тільки маємо ворогів, ми будемо мати ворогів. Тому що Ісус каже, так як світ мене зненавидів, так і зненавидить вас. Нас люди не будуть приймати. Вони, ми, вірніше, для них будемо ворогами. Тому що вони не будуть розуміти, вони не будуть розуміти тої правди. Але постає наступне питання. Яке серце ми маємо до цих людей? І чи вже ми маємо, чи хтось для нас є ворогом? Для нас для ворогом має бути тільки одна єдина особа. Це диявол. Бо сам Бог сказав, що покладе ворожнечу.
Між нами і між ним. Отже, Ісус є той, який в тій покорі робить дуже гарну річ. Він пробачає на хресті всім своїм ворогам, бажаючи для них Царства Божого. Ми маємо зрозуміти одну єдину річ. Коли на нас будуть нападати люди з різних причин, а повірте мені, диявол сфальсифікує і обкрутить різне. Ми маємо бачити, що це нападає не людина на нас, а ми маємо бачити насправді ту особу справжнього нашого ворога, яким є сатана. І останнє. Але яка є спокуса найчастіше для нас? Щоби ми також стали в протидію з дияволом, щоби ми почали боротися з нашим правдивим ворогом. Стоп. Стоп. Ісус є той, який переміг гріх і сатану в нашому житті. І Ісус, будучи насправді досконалою любов'ю, сам заступається за нас. Дух Святий, третя особа, заступається за нас стогонами невимовними, сказано в Святому Письмі. Отже, якщо ми бачимо реальну протидію, і ми бачимо, що коло ворогів, які йдуть на нас, біжімо до Христа, втікаємо до Його любові, бо Його любов розриває пута і захороняє нас, бо Бог приходить в славі. І там, де є світло, там темрява ніколи не переможе. Амінь. За це будемо молитися.